Всім привіт, у мікрофона Inscrayn, і це рубрика «Тестую халяву від Epic Games». Зараз тестуємо гру Bloons TD6. Це, наскільки я зрозумів, в деякому роді популярна гра. В описі напишу, що це яка стратегія. Тут нема, на жаль, української локалізації, но давай подивимося, що це за гра. В принципі, я не дуже люблю стратежки, но зацінити гру, в принципі, можна. Так, епічне противостояння між обіз'янами і шариками. Прекрасно, нажимаємо кнопку «Почати». Я не знаю, що тут по авторських правах на музику, так що, надіюсь, тут все нормально буде. Шари захватили город. Угу. Подожди, настройки, музика. Може її нафіг офнути? <laughs> Я не знаю даже, як буде краще, з музикою чи без музики. Коротше, ладно, я рискну і лишу її, от на 17%, давай такого все зробимо. Так, все, тут більше ніяких настройок немає, це доволі таки странно, но це просто обучалка ще відкрилася. Для початку розмістив обіз'яну з дротиками. О, прекрасно, 200 баксів. Куди, які дротики? А, вот, в смысле, тут немає ніяких дротиків. А де шарики? Розмісти ще одну мавпу з дротиками, а потім нажми кнопку. Вже, а потім нажміть. Що? А потім нажміть, нажміть, щоб грати? А, то есть, клас, офігенно. Ну давай сюди, правильно? Чи куди? Подожди, а куди тебе треба кинути? От сюди, да? А, ну це типу як дев. <laughs> Правильно? От кнопка грати. Погнали. Що ж тут буде відбуватися? Вот шарики йдуть, окей. І що, вони типу просто їх лопати будуть? А, я зрозумів. Це скіпнути, правильно? А, це просто ускорити. Це замедлити. Ну давай ускоримо, тому що повільно це дивитися не дуже хочеться. Не складно, правда? Нажміть, нажміть, блять, охуєнно написали просто. Це такий рофл, типу, це реально так перекладається. Тобто, ну я понял, охуєнно. Щоб почати наступний раунд. Окей, давай. Давай ускоримося. Скільки в мене баксів? А, вот, ось гроші у нас 400 баксів практично. Так, це ускоро? Да, це замедлено, це ускорено. Хорошо. За уничтожение шаров дається обезьянный опыт. Блять, де українська локалізація? Камон. Окей, хорошо. Є улучшення якісь? От у мене тут показано. Тобто, скоріше за все, може зараз улучшити нашу мавпу. Може відкрити покращення для обезьян з дротиками. Окей, давай. В кожної мавпи, я то кажу мавпа, то обезьяна, ну, тому що я стараюсь трошки переводити, надіюсь, ви мене розумієте. В кожної обезьяни є 5 покращень по 3 вітки розвитку. Відкрити одне з них. Ага. Обезьяна з дротиками. Стріляє одним дротиком по шарам поблизу. Має малий радіус дії і низьку пробиваєму способність, но стоїть дешево. Ага. Пробиває один шар більше за вистріл. Так, окей, це що? Стріляє на 15% швидше, і це дозволяє обезьяні метати дротики далі обычного. Давай це. От, відкрити за 50 HP.
Боже, це все за... А, це 100, це саме дешевше. Ну, тобто далі він буде стріляти, ну, хоча я не знаю, скільки це. Не, давай, наверно, оцього, нападав старався швидше, за 8 HP відкриємо. Прекрасно, тепер можна щось там зробити, я не встиг прочитати. Ви відкрили покращення, але його ще потрібно застосувати до обізяни в грі. Нажміть на обізяну. Ну, на мапу, на обізяну, буду вже казати обізяну, пофіг. Так, бистрі вистріли, давай. Я ж зможу продати, це типу обізянку, да, продати? Угу, окей. Все, нажимаю кнопку грати. Це щось нас ускорено. Ну, в принципі, я уловив суть гри, блін, я спочатку думав, що мені якось не зайде, але поки я не можу нічого сказати. На Ютубі, в принципі, відосів по цій грі небагато, но в інтернеті, вроді би, вона якби популярна, я не знаю. Так, потрібна допомога. Він обізяна, яка покращиться сама. О, під час гри, вона може пробити багато шарів одним вистрілом. Боже, так це ось цього, правильно? За 40 баксів, у мене косарь є. Вони йдуть сюди, може ви сюди поставити?
Are you kidding me? Nothing gets past my bow.
Да, клас. Давай, стріляй, от просто сразу шарики будуть йти і сразу по них буде гатити. В принципі, в цій грі нічого складного немає. Тут просто ти мавпи проти шариків. <laughs> От і вся гра. Не знаю, щось в цьому є. Щось в цьому є однозначно. Я думаю спочатку, що мені не зайде, але <laughs> вроді прикольно. На пару раз може зайти пограти, як то кажуть. Так, боже, давай ще раз. Давай ще раз, ми поки не будемо нових мавп ставити. Я вже, блядь, кажу, то мавпи, то обізяна. Ну, коротше, да. Круто.
All right.
О, новий уровень, прекрасно. Може ще одну? Ні, давай не будемо, давай поки не будемо купляти. От, а, тут 10 раундів у нас, тут у нас ще шостий з 10 раундів, окей. Я так розумію, це якась просто обучалка. Ага, у нас другий левел. Обичні мавпи. Яку мавпу розблокувати? Коротше, ви поняли, да? Я буду говорити мавпу, обезьяну, ну не обращайте внимания, я так, блядь. Угу. Бомбометатель. Стреляє мощную бомбу по шарам. Низька скорость стрільби, но наносить урон в радиусу взрыва. Ага. Ледяна обезьяна ненадовго взриває заморожені шари поблизості. На заморожені шари перестають діяти острі предмети. Білі, свинцові і зеброшари. Ага, я поняв. Це що таке? Вистріляє каплю липкого клею. Ага, замедляє. Це замораж, замедляє. Вистрілює в різні сторони по 8 шпилек на коротке розстояння. І це що таке? Бросає бумеранг. Ага. Блін, не знаю. Що тут краще? Може це от з бумерангом, чи бросає бумеранг, який летить по відкритій траєкторії, хороший радіус здесь. О, давай його відкриємо. 325 баксів він коштує. Я не знаю, от, давай сюди його кудись от поставимо. Блін, в мене, звісно, тут нікого немає, але я так поняв, що шарики йдуть тільки звідси, так що, в принципі, ладно. Так, все. А, ну, бля, в мене просто одна ось мавпа справляється, тупо гасить ці шарики і все.
Тис, тис, тис. Ну давай 10 раундів щас пройдемо, подивимося, що буде далі. Так, ну це не можна, да, ускорити? Да, тільки от замідлити і. Ну, в принципі, це і так щас ускорено, тому що можеш замідлити, я. Змідлити, блядь. Сповільнити, замідлити, я тільки не розумію, навіщо. Так, новий левел. Активні способності. Активна способність. Вона дає мощні временні ефекти, які дозволяють отримати перемогу. Вибирати свого столиком так як до їх. Так як час. Добре. Хорошо, давай, от дев'ятий раунд у нас уже. Шарики у нас вже набагато швидше побігли. О, тут є якась кнопка, що це таке? А, це лук, типа. Залишився ще один раунд. Ага, хорошо. Зараз ми теж відщелкаємо. Ну, це якась обучалка, типа, тут нічого складного немає, у мене вже доступні тут покращення. Давай, лопай шарики, у мене одна мавпа просто справляється <laughs> і не париться, як то кажуть. Блін, я от за музику переживаю, сподіваюся, все буде нормально. Блін, наверно, треба було краще ось сюди поставити. Перемога! Ми спорилися, нам дали 100 баксів, клас. О, тепер у нас відкрилося повне меню. Клас. Добро пожаловати додому, окей. Так, це в нас якась обнова. Можна грати, є герої, є обізян, є онлайн. Наскільки я поняв. А, на 20 левелі відкривається. Є якийсь сундук. Давай відкриємо. О, 50 доларів чи що це? Ну, якісь гроші дали нам. І якісь. А, на 20 левелі теж. Є способності, є знання. Так, настройки тепер нормальні. У нас настройки є. Так, ну української мови тут нема, по-моєму, да? Тут дуже багато всяких мов є, але української тут немає. Ладно. Коротше, я не знаю, я думаю, суть гри понятна. В принципі, в неї реально можна позалипати чуть-чуть. Так що я вам рекомендую її забрати. А я, напевно, зараз піду ще одну гру зніму, там Loop Hero ще роздавали. Щас подивимося, що то таке. Коротше, все, у мікрофона був Inscrayn, я вам рекомендую, напевно, забрати цю гру, тому що вона дійсно непогана і в неї може трошки позалипати. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім пока.